Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми разом з Мікою будемо битися проти підводних істот на арені. Ти готова до цього?
О, це цікавенько.
О, диви! Це хвіст!
О, такої!
Велетенський синій хвіст! О!
А тепер мені не прикольно і не подобається.
О, там ще нічого собі, та воно вже майже тут. Там, здається, сидить Ельгранмая. А ти де?
А ти що? Нема мене?
Ти куди заховалася? Ти тут? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Ну?
Нема мене? Я не буду битися сьогодні.
Ага, я тебе знайшов. Тебе було видно.
Чого ти мене видаєш?
<laughs> Заховалася нормально, до речі. Я аж подумав, що ти у невидимість кудись поділася, чи вийшла взагалі з серверу.
Дякую. Ти реально думаєш, що нам битися з ними можна?
Отже, що? Що? Ну, звичайно, ми ж, якщо їх не завалимо, то ми не вийдемо з цієї арени.
Воно ж дуже сильне.
Забула чи що?
Ну, я не проти.
Давай подивимося, що у нас тут.
Посидимо тут спокійнесенько.
Диви, з них випадають зуби і шматки синьої шкіри. Це, напевно, з цього Ельгранмаї буде випадати.
Це дуже дивно.
Нічого собі, а зуби коштують лише 5. Ну що ж, ходімо подивимося. Я вже побачив, що тут були акули. І, до речі, дуже багато акул. І нам усіх їх треба...
Як їх можна руками бити, якщо вони схавають тебе по локоть?
Чого собі? Отак підстрибуєш і по лобу, бамц, і все. <laughs> Ходімо, подивимося, чи Ельгранмая тут, чи хтось інший.
Ага.
Так, це Ельгранмая, я впевнений. Це ж він? Ельгранмая це ти? Так, це він! Ого! Ого! Дивіться! Нічого собі. Так, окей, тут все зрозуміло. Ну і наш бос. І це ксилозавр! Диви! У нього така велетенська щелепа.
Еге ж.
Хочеш туди потрапити, а? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Куди ти побігла, Міка? А я?
Не хочу туди потрапити.
Залишила мене там самого. З тим босом, з ксилозавром велетенським. Капець. Ходімо, будемо зараз годувати акул, правильно? Правильно.
Угу.
Так.
Тобою.
Мною? Ні, мною не треба.
Чого ти сюди приповз? Ти мені заважаєш.
Я... Ай! Ну, <laughs> навіщо не їжте мене, я не смачний!
Ти мене заважав.
Не смачний! Ні, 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 ні. Я хочу жити.
Давай я тобі тут розіб'ю.
Давай, давай, так. Ай! Ну майже вийшло, дякую. <laughs> Трішечки б ще я б зміг вистрибнути, але, на жаль, ні, не сьогодні. Так, добре, давайте у цей бік зараз якось підійду. Так, ану. Будемо зараз лупцювати оцю акулу. Сподіваюсь, що рано чи пізно я завалю. О, там в когось мало здоров'я, я бачу.
Рано чи пізно.
Так, сюди, сюди, сюди. На тобі. На, ще отримай. Це ти там налупцювала когось?
Та намагалась, але його згубила.
У неї відсотків 15 десь залишилося. Так, сюди, сюди.
Ага.
Я тут б'ю декількох одразу, бо вони всі вилазять з цього кута і важко когось одного завалити. Капець, це важко.
Вони дуже прудкі.
Це дуже складно. У них важко влучити і взагалі нічого не зробиш їм кулаками оцими. Давай, будь ласочка. Хоча б хтось, нехай з вас впаде. Віддавайте зуби, нам потрібна зброя.
Нам потрібні ваші зуби.
Так, сюди. Ха-ха, ти як цей, зубна фея оця. Так, сюди, сюди.
<laughs>
Будеш фея Міка. Тебе де твої крила, чуєш? Тебе є крила?
Я зірка, котра впала на землю.
Аго. <laughs> Яка ти зірка? Ти каменюка.
<gasps> Стоп!
<laughs> О, я побачив! Вона як каменюка полетіла донизу.
Чого я каменюка?
Давай, вилазь звідти. Ти зібрала там щось, ні?
Не хочу. Угу.
Давай цей, віддавай.
Але я щось тут грошей не бачу. Де гроші, не знаєш?
Не знаю, може ще треба когось завалити, може з них не випало просто. Так, сюди, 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 сюди.
Оп, і я жива. <laughs>
Пощастило тобі, слухай. А я зараз намагаюся тут з однією акулою розібратися. Майже її добив, і вона вирвалася. І ця вирвалася. Ну ви що, серйозно? Капець. Ну я так буду цілу вічність лупцювати їх руками.
Слухай. Мені потрібні гроші.
Круто. Іди добивай акул. Бо тут у них дуже мало здоров'я.
Яку саме?
А я не знаю, ну тут... Оцю! Оцю! Ні. Зараз, почекай. Сюди, сюди, сюди. Треба добити когось, я не можу влучити. О, о, о! Здається, влучаю. Ні, не влучаю.
О, зуби!
Серйозно? Де? Міка, ти надурила чи що? Чи там реально зуби були?
Я вже на респауні.
О, так там були зуби чи не було?
Було два зубчики.
О, супер!
Молочних.
<laughs> Ти яка різниця? Продавай їх по 5 гривень і ходімо, треба їх лупцювати. Треба позбутися усіх оцих акул і йти далі, бо там Ельгранмай на нас вже чекає. І, якщо чесно, я думаю, що на нього ми заробимо більше грошей.
Нехай почекає.
Ого!
Ого! Навіть цей там!
А чого воно?
Ксилозавр навіть зарухався. Ну все, давай, йди туди.
Ану, залазь наверх туди.
Наверх? Так вони на тебе будуть.
Ось тут! Ось тут!
А, ну окей. Я тут. Все. Поїхали, знищуємо акул. Диви, тільки зверху скло не розбивай, бо вони повилазять, напевно.
Ой, воно розбилося, Бакі, що робити?
Так, давай там цей, не дражни мене.
<laughs>
Давай стріляй і заробляємо гроші якомога більше.
Повівся.
Нам потрібно десь... Ну, мені треба хоча б гривень 60, щоб було в мене. Щоб я міг собі купити якусь зброю, щоб розібратися з оцим велетенським хвостом Ельгранмая.
Обійдешся.
Так, сюди, сюди, давай, давай, давай. Тобі набоїв там вистачить? Ти достатньо купила їх, ні?
Не знаю, вони там всередині.
Слухай, я хочу застрибнути туди і зібрати там зуби оці, які валяються.
А що ти в мене питаєш?
Так, 9, 10, 11. Ого, нічого собі, пів серця лишилося у мене. Ні, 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 дайте зібрати 13 зубів. Все. <laughs> Я телепортувався сюди і зараз усе продам.
Бувай.
Так, у мене 65. Ого, нічого собі. Так, давай візьму оце. Оце.
Там ще дуже багато зубів валяється. Піди забери їх.
Ну, зараз піду, зараз секунду почекай, я йду вже. Так, сюди. Це я все поміняв і я готовий, я біжу. Зараз заберу все, що там валяється. Ану. Тан-та-та-та-та-та-та-тан.
Та так не цікаво.
Та-та-та-та-тан.
Я повинна була їх розібрати.
Чому не цікаво? Та-та-та-та-тан. Та-та. А! Ні, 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 ні.
О, тепер вони твої.
Та-та-та-та-тан.
Ну добре, в нього вийшло.
Все. Фух, нічого собі, я це пережив все ж таки. У мене лишилося два серця, здається, чи одне навіть було. Я не побачив. Але було дуже-дуже мало. Все забрали тут, я більше нічого тут не бачу.
Угу.
Все, ходімо звідси. Ми нарешті змогли здолати оцих акул. Це було щось дуже-дуже довго. Скільки тобі грошей потрібно? У тебе є там ще гроші? На, отак, ще тобі.
Зараз.
Все. Це тобі, а це буде мені. У мене є тут трішечки ще набойчиків.
А що?
Я зараз ще візьму, напевно.
Це все для мене?
Так. Так, бери там, що хочеш. Так, сюди.
Дякую. Тоді візьму суперпушку.
Заряджаємося. Я готовий! Я готовий знищувати оцих Ельгранмая. Сподіваюсь, що набоїв вистачить і вони не такі сильні.
Але слухай, їх там цілих 4.
4? Я навіть не рахував, не знаю. Так, 1, 2, 3. Ні, їх там 5, здається. Ось цей.
5.
І отам ще один стоїть. Так, їх тут реально 5. Стріляємо в них, давай. Поїхали. Почнемо з цього, правильно? Правильно.
Угу.
Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Так, у мене 30 набоїв влазить. І урону.
Диви, яку я кофточку купила.
Кого купила?
Кофточку.
Це кофточка?
Угу.
Це половина термінатора, Міка. Яка це кофточка?
<laughs>
Нічого собі. Так, поїхали. Поїхали, поїхали. Зараз ми... Слухай, ну цей Ельгранмая, він досить живучий, у нього багатенько здоров'я там. Так, на ще тобі отримуй. Набоїв повинно вистачити. Не знаю, чи на всіх прямо, але на цього 100% вистачить. Так, вистачить. Ану, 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 давай ще. На тобі. Майже добили одного. Цікаво, скільки з нього випаде шкіри цієї синьої, як думаєш? Так, ще.
Напевно, одна.
Одна, капець.
Але воно коштує цілих 60 гривень.
Це... Так, і все.
О, 1, 2, 3, 4, 5. 5 помножити на 60 і ще там гроші валяються.
Серйозно? Реально там щось валяється. Нічого собі!
Нормас!
Угу! Та це цілий джекпот, а не кімната.
Ми багаті!
Так, зараз ми з цим впораємося. Я думаю, що це буде вже навіть швидше, ніж з першим. Так, сюди, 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 сюди.
Гадаєш?
Ну так, а чому б ні? Перезаряджаємося. Знищуємо. Він, до речі, так суперськи там застрягнув у тому куті, що в нього прям easy взагалі влучати абсолютно усіми набойчиками.
Ну так.
Так, сюди, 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 отримуй ще. Чудово, з нас непогана така команда виходить. Майже знищили половину.
Ти тільки зараз це зрозумів?
Ну, так, а що? Так, ого.
Йому там що сумно стало.
Знову? Не знаю, але цей ксилозавр знову там якісь звуки видає свої дивні. І мені це не подобається, якщо чесно. Так, дай я сюди застрибну зараз. Оп, обережно. Обережно. Що він там цей трунькає оцим своїм ксилофоном, а?
Я розумію. <laughs> Таранька.
Так, а що, не трунькає? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що відбувається? Та йдіть звідси, що ви до мене причепилися? Так, я краще стану десь отут. Давайте, де ви тут? Підходьте до мене. О, я побачив, куди стріляти. Так, сюди, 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 сюди. На тобі. Ну, майже завалили ще одного, правильно? Правильно.
Майже.
Давай, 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 не відволікайся. Зараз
В мене перезарядка, чого ти мене женеш кудись?
ще одна хвилиночка у цій бійні, і все. І ми з ними зможемо розібратися, і проблем від них не буде. Потім стрибнемо туди і будемо забирати оту синю шкіру, а потім будемо це все діло продавати і закуплятися просто найкрутішим спорядженням для битви з оцим ксилозавром. Так, сюди. Набої ще в мене є, все просто чудово. Так, давай, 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 туди стріляємо. В тебе набої вистачить там чи ні?
Чи мені добивати треба буде?
Напевно, вистачить.
У мене ще...
Якщо ще в пістолеті, там ще є декілька магазинів.
Я зрозумів, окей. У мене ще десь 25 магазинів лишається, тому я думаю, що мені вистачить. Давай, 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 падай! Ну що він не впав? Майже добив його. О! Ти з пістолета його підстрелила, чи що?
Так.
Нічого собі! Ти як справжній мисливець на Ельгранмая. Так, давай, давай, давай сюди.
Чого мисливець?
А що, в тебе кінчилися патрони?
Ні.
Ні, я буду. А що ти з пістолета тоді стріляєш? Давай мініган діставай. Так, сюди, на тобі.
Це просто моя єврейська душа, ось і все.
Та, не хоче витрачати набойчики.
Що все закінчилось.
Так, сюди, сюди, сюди. Майже, майже, майже добили їх. Ще трішечки. Зовсім трішечки лишилося. Зараз ще одна перезарядка десь і все. Я думаю, що ми з ними впораємося. Так, поїхали, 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 поїхали. Один впав і ще одна остання перезарядка. Давай, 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 давай. На, нічого собі.
Супер.
Ти бачиш це?
Ми молодці.
Тут просто... Ого! Ого!
Бери там все.
Скільки тут у цієї шкіри Ельгранмая валяється? У мене просто повний інвентар майже. Я в шоці. Ой, ще одна валяється.
Можемо тобі плащик зробити такий.
Зі шкіри Ельгранмая?
Угу. Уяви, яким крутим будеш.
Я б хотів би собі штани. <laughs> Так, зі шкіри Ельгранмая.
А не?
Так, ну що, я міняю?
А це таке. А я б, напевно, чобітки б собі хотіла.
Ого. Ого. Нічого собі, скільки грошей тут. Так, окей. Це сюди, це сюди. На.
Дякую. Це мені.
То тобі, то мені. Так, ну що, я беру собі обладунки, напевно. Так, сюди. Без обладунків буде важкувато.
Оп.
Так, це в нас є. Далі йдемо сюди.
Оп.
І треба взяти оце. Так, 1, 2, 3, 4.
Оп. Ой. Вибач.
Ну! Що ти наробила? Знову ти б'єшся з цим продавцем.
Я йому сказала вибач, але він не вибачає.
А що він тобі буде вибачати? Ти йому в лоба бахнула, Міка.
Я випадково.
Так, так, так. Він тепер і мені нічого не продає. Капець. Все, ми лишилися без штуки з ефектами.
Але я все купила, пішли.
Ходімо. У мене є
Тримай, в мене є.
два дробовика я купив. Я готовий.
Ой, це тобі.
Давай.
Так, а що тут ще можна купити?
Вперед!
О, гранат ще накупимо. Уяви, що там буде.
Ну, давай, окей. Можеш починати з цих гранат і подивимося, наскільки вони сильні. Окей?
Давай.
Давай, закидай їх туди прямо одразу. Давай, закидай.
Бам!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Один, два.
Ой! Нічого собі, так, я сюди тікаю. Ти там жива? Так, ти жива.
Так, я жива, відволікай його.
Та що я з ним можу зробити? Я можу тільки стріляти в нього. На тобі. На, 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 ось так отримуй. Ой-ой-ой-ой-ой. Нічого собі. Так, ну я навіть ще штуку з ефектами не використовував, бо я у цих обладунках дуже-дуже швидкий. І він...
А тобі ефектів вистачить?
А я не використовував їх.
Я там тобі два і це все, так?
Та я не використовував їх взагалі ще, почекай. Він не може мене наздогнати.
Тебе взагалі два?
Так, два тут. На тобі ще.
Там! О, сховав!
Що? Гранату схавав?
Так, одну сховав.
Нічого собі. Майже добили його.
Слухай, але ми сильні дуже.
На! О!
Що?
Ксилофон випав з нього.
Це бос?
Ха-ха!
Це просто!
Ксилофон!
Як його?
От уявляєш?
Знущання над нами.
Оцю штуку це зростили з отим динозавром і вийшов ксилозавр оцей, і все. І ця потвора плаває і жере тепер усіх. Я просто в шоці.
Мені здається, що вчені вони загралися.
Так може це не вчені зробили, я ж не знаю. Може це якось природа пожартувала якось невдало.
Не знаю що.
<laughs> Отже, друзі, ми здолали абсолютно усіх потвор на цій арені. І ви тільки подивіться, оце позаду наша винагорода. Ось такий ксилофон дитячий.
Знущання, я його навіть брати не буду.
<laughs> Отже, це кінець цієї серії. Сподіваюсь, що вона вам сподобалась. Обов'язково ставте лайки і підписуйтеся на канал. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд, друзі, і всім до зустрічі!
На все добре, котики?